Всім доброго дня! На сьогодні в Україні триває карантин. І в зв'язку з цим виникає дуже просте, але дуже нагальне і важливе питання. Який соціальний захист має людина від держави? Мова йде про діючих пенсіонерів, про тих людей, які в свій час розбудовували нашу країну. Що ці люди мають від держави в питанні соціального захисту і який саме розмір пенсійного забезпечення вони отримають? Бо в Конституції України дуже багато сказано і дуже багато прописано стосовно соціального захисту. Наведу вам один з прикладів, який зазначений в Конституції України, стаття третя. Про те, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. І наведу вам ще один приклад, який на сьогоднішній час діє на території України в питанні розміру мінімальної пенсії. Тобто на перше січня дві тисячі двадцятого року, по перше, по тридцяте червня дві тисячі двадцятого року мінімальний розмір пенсійного забезпечення людям за віком становить тисяча шістсот тридцять вісім гривень. З першого нуль сьомого двадцятого року по тридцяте одинадцятого двадцятого року тисяча сімсот дванадцять гривень роз-, мінімальний розмір пенсійного забезпечення. І з першого грудня двадцятого року по тридцять перше грудня двадцятого року мінімальний розмір пенсійного забезпечення тисяча сімсот шістдесят дев'ять гривень. Тобто це таким чином держава піклується про людей пенсійного віку. А чому так? А тому що система нарахування пенсійного забезпечення в Україні невірна, і її ніхто не змінював взагалі. Тобто ця система каже про те, що людина не може почувати себе гідною, не може себе почувати соціально за-, захищеною від держави, і взагалі людина на такі, на таку суму не може існувати. Тобто це геноцид, геноцид від держави е, по відношенню до людей пенсійного віку. Чому так? Тому що дана система вже відпрацювала і вона, її треба змінювати, її треба вдосконалювати. Але чомусь цим питанням ніхто не займається. Я маю на увазі не тільки державу, а, але й представників місцевої влади, зокрема міських голів, у яких прописано в повноваженнях, що вони зобов'язані додержуватись Конституції України. Тобто вони повинні стати на бік діючих пенсіонерів, які проживають на їхніх територіях. Але цього немає. Відповідно цього, Соціал-демократична партія розробляє проєкт рішення, розробляє концепцію рішення про те, яким чином повинен бути нарахований розмір пенсійного забезпечення. Тобто, які зміни повинні відбутись для того, щоб пенсійне забезпечення було таким чином, щоб людина пенсійного віку почувала себе гідною. І це зробити можна. Зокрема, вся команда Соціал-демократичної партії в Сумській області над цим питанням працює. І я думаю, що дуже скоро ми це питання винесемо, і це питання буде подано на розгляд відповідних органів.
Тому, шановні, я всім вам дякую, я вас сповістив про соціальний захист і про те, що наразі відбувається. Але дуже найголовніше я сказав про те, що треба змінювати. І якщо у вас є відповідні ідеї, відповідні бажання, приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії, і ми разом будемо втілювати всі наші ідеї разом з вами для того, щоб країна змінювалася. Всім вам дякую.